Шановні глядачі, ми раді вас вітати на каналі ProStvol разом з карабіном здорової людини, першим телеграм-каналом про карабіни, а також все, що з ними зв'язано, та я, ведучий Каяба, він же Ігор Бондар. Сьогодні ми з вами познайомимося з такими речами, як тренувальні вправи. Я надіюсь, що ті випуски, які ми знімали для вас минулі рази, не пройшли дарма, і ви вже всі купили карабіни, пристріляли ваші приціли, зрозуміли, що таке контроль віддачі та як формувати картинку прицілу. Отож, прийшов час переходити до практичних занять. Це наше перше заняття з чотирьох, в яких ми будемо розмовляти про основні базові тренувальні вправи, які дозволять вам розвинути ваш стрілецький навик та підняти вже той, який у вас є, на дещо інший рівень. Я нагадаю основні правила, які ми повинні пам'ятати при проведенні змагань. Я зараз навіть не про безпечне поводження зі зброєю, адже це ми, як то говориться, робимо за замовчуванням. Пам'ятайте основне, що якщо ми не бачимо картинку прицілу і тиснемо спуск, ми промахуємося. Якщо бачимо картинку прицілу і не тиснемо спуск, ми втрачаємо час. Відповідно, будь-який процес тренувальний ми маємо пропускати через це твердження. Отож, пішли до першої вправи. Значить, давайте згадаємо, які складові точного швидкого пострілу і чим ми взагалі займаємося. Як ви вже зрозуміли, чим ми займаємося тут, це зменшуємо час з моменту прийняття рішення на постріл до моменту влучання у мішень. І забираємо ті елементи, які нам заважають на цьому шляху досягнути максимального результату, тобто мінімізувати час. Отож, які фактори впливають? Перше – це візуалізація, тобто отримання картинки прицілу. Друге – це обробка спуску. І третє – це хват і вкладка. Я пропоную вам зараз подивитися на деякі вправи, на деякі вправи, так називаємо вправи-акселератори. Американці їх використовують завдяки Бену Стегеру вже досить давно, які допоможуть вам розвинути основні навики: А. Отримання картинки прицілу, Б. Контролю віддачі, В. Розвинути вкладку. А також внесемо в ці вправи деякі елементи, які дозволять вам ще пропрацювати маніпуляції. І знову ж таки розвинути ці ж самі три елементи, про яких ми говорили вище. Поїхали.
Перед тим, як перейдемо до вправ, я хочу зазначити наступне. Усі вправи ми підібрали таким чином, щоб ви могли їх відтворити не тільки на професійному стрільбищі, а буквально в якомусь яру, де ви там зазвичай стріляєте, так, щоб не бачила поліція. Це вже не мої справи, це особисто ваші. Для цього нам потрібна досить невелика мішенна обстановка, буквально три-чотири стійки, один-два металевих гонги. І ці чотири передачі, які ми для вас підготували, вони будуть будуватися саме на таких простих мішенних обстановках, але з максимальною ефективністю. Як я казав раніше, вправа акселератор передбачає контроль основних навиків стрільби. Отож, поїхали до вправи. Вправа номер один. Залікова кількість пострілів у нас шість. Процедура виконання. За сигналом таймера уразити мішень, не виходячи, нічого не роблячи, окрім <laughs> самої стрільби. Процес виконання. Мішень у нас розташована на відстані тридцять п'ять сорок метрів і можете розташовувати її до п'ятдесяти, більше не потрібно. Це стандартні ем ка пе есні або метричні, або класичні мішені. Якщо є можливість використовувати металевий гонг, використовуйте. Це цікавіше і інтерактивніше. Процедура виконання. За сигналом таймера з положення зброї номер один заряджено. Знімаємо карабін з запобіжника. До речі, хтось тут же цей карабін мій чіпав. Знімаємо карабін з запобіжника, цілимося в мішень і здійснюємо шість пострілів підряд. Якщо у вас є таймер, звичайно, використовуйте, тому що це об'єктивний свідок ваших успіхів та ваших неуспіхів. Заліковий час на виконання вправи у вас три секунди. Що потрібно зрозуміти в цій вправі? Перше, ми переключаємо фокус, зоровий фокус на саму мішень. Друге, це наша мішень, так? Це наш зоровий фокус. Підводимо туди зоровий фокус на саму мішень, а потім в те місце, куди ми хочемо влучити. Паралельно з цим доводимо руками в те ж саме місце, де знаходиться наш зоровий фокус, марку прицілу. І після того, отримавши це все, тягнемо спуск. А тепер маленький лайфхак. Тягнемо спуск в момент отримання картинки прицілу так, щоб ми вже були ледь-ледь на зриві самого спускового гачка на здійсненні пострілу. І ці тільки наша марка залізе в точку, де знаходиться наш зоровий фокус, здійснюємо постріл. Що бачить стрілець? Стрілець побачить, відчує, по-перше всього, віддачу. І побачить зміщення вашої прицільної марки вверх. В цей момент ваша основна задача – залишити зоровий фокус саме в тому місці, куди ми хочемо влучити, дочекатися, поки марка за рахунок компенсації віддачі верне, повернеться в те місце, куди ми хочемо влучити, і знов натиснути спусковий гачок. Таких шість пострілів. Можна робити в якості розминки три старти по два постріли, а потім шість пострілів за раз. Якщо у вас боєприпаса небагато, два, два, три, до речі, це не самий дешевий боєприпас, робіть одразу шість. Це допоможе вам сконцентруватися на отриманні картинки прицілу, на обробці спуску, а також на контролі віддачі зразу в одній вправі. А зараз я вам запропоную чек-лист цієї вправи, на що ми маємо звернути увагу. З візуалізації тут все зрозуміло, з контролем віддачі також. І тепер зверніть увагу на сам спусковий гачок. Ми про це говорили в минулих випусках.
Уявімо, що це мій вказівний палець. Здійснили постріл, віддача, вирівняли картинку прицілу. В цей момент ми дещо відпускаємо. Ми дещо відпускаємо палець, але таким чином, щоб не відірвати палець від спускового гачка. Тільки отримали картинку прицілу, знову натискаємо на спусковий гачок, здійснюємо постріл. І так шість разів підряд. Нагадую, що це вам дасть. Ви простріляєте, а далі ви зрозумієте, що це вам дасть. Це вам дасть відчуття контролю віддачі і отримання картинки прицілу на досить тугій мішені. Туга мішень, я маю на увазі мішень на відстані тридцять п'ять сорок метрів, вже туга. В залік ідуть лише альфи. А зараз продемонструємо, як це виглядає. І переходимо до наступної вправи. Стартове положення зброї. Положення зброї номер один заряджено. Кількість боєприпасів в магазині на ваш розсуд. Обов'язково ставте на запобіжник, до цього треба привикнути. Процедура виконання. Запускаємо таймер, здійснюємо шість пострілів мішені, оцінюємо результат, дивимося на ваші основні помилки. Так, час стрільця два вісімдесят, перший постріл один двадцять три. Отож, йдемо до мішені, до мішені, розбираємо основні помилки. Так, я вже бачу там, скільки там уражень. Так, шість пострілів. Раз, два, три. От перший постріл, зверніть увагу, перший постріл був зірваний мною. Пере-, це перенатискання спуску. Остальні постріли зайшли плюс-мінус десь в зону А. І отож, що ми тут маємо побачити? Така, здається, проста вправа одразу вам показала, де ви перетиснули спуск, а потім де ви його вирівняли. Стараємося на наших заняттях використовувати ем, карабіни підготовлені, ті, з якими ви працюєте постійно, щоб у вас було звикання до вашої віддачі, щоб у вас було звикання до вашої прицільної марки. Не старайтеся стріляти з механіки. Ця вправа – це вправа або під оптичний приціл, або під коліматорний. Отож, по результату. Я отримав картинку прицілу, сюди впа-, сюди впала моя прицільна марка. Здійснив постріл. Першим пострілом я пережав спуск і це відчув. Як я це, як я це відчув? І тепер це, відповідно, маєте відчувати ви. Коли ви тримаєте фокус на мішені і в цей момент тиснете на спусковий гачок, ви побачите момент пострілу і побачите, де в момент пострілу була, була ваша прицільна марка. І вам стане зрозуміло, попали ви чи не попали. Отож, така простенька вправа дозволяє вам самодіагностуватися ще в процесі виконання самої стрільби.
І потім, вирівнявши вже картинку прицілу, я вже отримав якесь розуміння того, де, що, що я зробив неправильно, розслабив дещо, лів, дещо праву руку і таким чином вже зібрав всі остальні, всі остальні влучання в зону А. Ось вам типовий приклад ефективного використання шести набоїв. Переходимо до модифікації цієї вправи і наступного виконання. Наступна вправа модифікації попередньої включає в себе дванадцять залікових пострілів. Виконується вона наступним чином. Стріляємо шість пострілів в такому ж самому темпі, з тим ж самим ментальним акцентом, що і в минулій вправі, але міняємо в процесі виконання магазин, знову таки формуємо хват, отримуємо картинку прицілу і знову стріляємо шість пострілів. Ця вправа дозволяє вам діагностувати ваші зусилля рук до зміни магазину. Зміна магазину є таким нетиповим рухом, який досить складний в відношенні там мілкої моторики. І перерозподілення рук, зусилля рук після зміни магазину. Основні типові помилки. Стрілець залишається, залишає в напрузі праву руку після того, як він змінив магазин. Зараз одна хвилинка. Після того, як він змінив магазин, він, в момент зміни магазину рука була напружена права. Стрілець міняє магазин, формує хват і при цьому, сформувавши хват, залишає праву руку напруженою настільки, що він типово починає перетискати спуск. Перша помилка. Друга помилка. Намагає, стрілець намагається встигнути змінити магазин і після зміни магазину, навіть не дивлячись на правильно розслаблену праву руку, досить грубо накидує руку на цівку, не розміщуючи її там, де потрібно, де зазвичай він це робить. І момент пострілу віддачу лівою рукою гасить досить неякісно. Знов, це знов буде виглядати промахами на мішені. Третя помилка. Стрілець змінив магазин, розподілив правильно зусилля рук, але при цьому старався, намагався, точніше, стріляти швидко, не вклався і не отримав нормальні картинки прицілу. Третя помилка. І четверта, п'ята, шоста помилка, яку ми говорили ще в першій вправі, це неотримання картинки прицілу, неправильна обробка спуска і неправильна вкладка на будь-якому етапі виконання цієї вправи. Ось така буквально проста вправа на дванадцять пострілів дасть вам можливість зрозуміти ваш базовий рівень. Я думаю, що на сьогоднішній день вам буде досить. Стріляйте цю вправу, а ми до наступного випуску підготуємо вам дещо цікавеньке і вже розглянемо такі поняття, як стрілецькі позиції та входи і виходи з них. І покажемо прості вправи, які ви будете використовувати у своїх тренуваннях для розвитку цього навику. Тому що, пам'ятайте, швидкість приходить в стрільбі не тоді, коли ми стріляємо швидко. Це ви маєте, як то говориться, по умолчанню вміти робити. А тоді, коли ви робите, прискорюєте потрібні рухи і не робите Непотрібних рухів. А непотрібні рухи – це паразитні рухи. Тому основна наша боротьба буде спрямована як на якісну стрільбу, так і зменшення паразитних непотрібних рухів. Залишайтеся з нами, залишайтеся в безпеці. З вами був проект «Про ствол» та канал «Карабін здорової людини», ютуб канал Кая Батеса. Пока.